Збережіть спальню для двох речей. Розлади сну з початком повномасштабного вторгнення стали проблемою для багатьох. Постійна тривожність, яку важко опанувати, переживання за близьких, фінансова нестабільність та інше робить психіку хиткою, а як наслідок втрачається сон. Окрім психологічного стану, на якість нічного відпочинку впливають предмети у спальні. Багатьом знайома ситуація прокинутися, взяти ноутбук та почати працювати вже з ліжка. Або навпаки, дороблювати робочі справи ввечері з ліжка. Такого робити категорично не можна, якщо ви дійсно цінуєте свій відпочинок. Як працює сон? Виділяють дві стадії – повільний або глибокий та швидкий або поверхневий сон. Вони складають один цикл тривалістю півтори-дві години. чотири-п'ять циклів відповідають семи-восьми годинам здорового сну. Після засинання організм проходить фази від дрімання до занурення в глибокий сон, коли важко розбудити, сповільнюється дихання, обмінні процеси, знижується температура тіла, повіки та м'язи очного яблука не рухаються. Через годину організм переходить у швидкий сон або період, коли ми здатні бачити сновидіння. В цей час поглиблюється дихання, очі швидко рухаються, прискорюється серцебиття, працює мімічна мускулатура, іноді проявляється говоріння уві сні. Уночі організм відновлює себе, тому важливо дотримуватися гігієни сну, адже за незначного порушення опірність організму до вірусів та застуд відразу падає. Поради, як покращити якість сну. Перше. Робити дії для розслаблення, теплу ванну, вправи з йоги, техніку дихання. Друге. Відмовитися перед сном від телевізора, мобільного тощо. Білосиній спектр сповільнює генерацію гормону сну – мелатоніну. Організм довше не зможе заснути і не встигне відпочити за ніч.
Третє. Позбавитися звички гуляти в інтернеті в пізній час. Цілодобовий доступ до мережі інформації – це найголовніший фактор відвертання уваги від сну. Четверте. Збалансувати мінерально-вітамінний склад у тілі. У разі частого відчуття сонливості, труднощами з концентрацією уваги порадьтеся з лікарем, чи в організмі немає дефіциту поживних речовин. П'яте. Спати вісім годин. Цієї цифри дотримуються недарма, адже як пересинання, так і недосинання негативно впливають на здоров'я. Тож, якщо хочете міцно спати та бадьоро прокидатися, варто позбутися предметів, які пов'язані з робочою сферою та розважальною діяльністю. Це стосується телевізорів, ігрових приставок, комп'ютерів, дитячих іграшок у спальні. Що точно треба залишити у спальні, так це зручне ліжко та темні штори. Дослідження, проведені американцями, показують, що спальня має слугувати лише для двох справ – інтимна близькість, тобто секс, та сон.